Вітаю вас, шановне товариство! Це кіберспортивні новини. І почати я хочу з того, що Dark Seer – це найкращий герой в доту. Офіційно вам це заявляю. Як ви можете побачити, у мене неймовірно хороший winrate на ньому в цьому патчі, тому спамте його, якщо хочете перемагати. Це топ-1 новина, котра допоможе вам нафармити дуже багато ПТС. Також перед вами ви зараз можете побачити таблицю учасників вже International. Це ось ці 5 команд. Команда Liquid, Gaimin Gladiator, Evil Geniuses, Shopify Rebellion і Tundra вже гарантували собі участь на The International. Всі інші команди для того, щоб їм пройти, їм треба гарантовано набрати 1160 поінтів. Але це суто теоретично, скоріш всього, умовні Talon, Nine Pandas, Spirit і Beastcoast вже точно на International також. Перед вами зараз список усіх команд, котрі ще мають шанс на те, щоб пройти на цей інт напряму. Ось ці, котрі зараз виділені білим кольором, вони будуть приймати участь на останньому балі мейджорі. І теоретично, якщо, наприклад, якісь Quest Sport займуть перше місце на мажорі, то скоріш всього вони пройдуть напряму, бо вони зароблять дуже велику кількість DPC поінтів. Так само, як Execration, Aster і так далі. Але скоріш всього Beastcoast, Spirit, Nine Pandas і Talon вони вже все ж таки на інті, а от тут ми побачимо, умовні Aster з Сумаїлом можуть показати непоганий результат, так само як і Execration, і можливо ще якась команда нас здивує. Таким чином, зі Східної Європи пройдуть вже Спіріти і команда Nine Pandas майже 100%. ББ там 50 на 50, подивимось. Але це означає для українських команд наступне. Наві і Наві Junior вони грають у другому дивізіоні, і вони вже гарантовано будуть грати кваліфікації на International. Кваліфікації на Інт формуються наступним чином. Ось на прикладі минулорічного Інта. Ось тут дві команди пройшли напряму по DPC Point. Точніше, одна команда, це Spirit, пройшли по DPC Point. Одна команда вилетіла, і таким чином зразу ж команда, котра грала ось тут в нижній сітці, вона перестрибнула, це умовні ванмуви, в верхню сітку і стартанула звідси. Тобто це, по суті, плей-офф сітка Double Elimination, і команди з першого дивізіону вони стартують в верхній сітці, команди з другого дивізіону в нижній. Але якщо умовні Спіріти і Nine Pandas пройшли на International напряму, тобто дві команди з другого дивізіону, котрі зайняли топ-2 в цьому циклі кваліфікації, вони проходять вже у верхню сітку. І це дуже корисно. Тобто це означає, що Наві і навіть джуніорам їм вкрай важливо займати хороші місця на цій кваліфікації для того, щоб отримати, по суті, місце в верхній сітці і мати шанс пройти на інт. Бо кваліфікація у Східній Європі В цілому це те, що по шансам Наві, ну як мінімум пройти wildcard. Щодо самих Наві, вони вже встигли виграти свій перший матч на кваліфікаціях до першого дивізіону. Це був матч проти російського мікса, нічого там особливого не було, але тим не менш вони змогли виграти, це непогано. Наступний їх матч буде проти Наві Джуніорів. Наві Джуніор проти Наві, я не знаю, на кого в цьому випадку ставити, тому що тут, якщо ти ставиш на одних з Наві, правило не можна ставити на Наві і проти Наві, але тут правило ламається і я не знаю, що робити. Цей матч буде о 14:00 у мене на стрімі сьогодні, тому обов'язково заходьте подивитись. Не забувайте про команду Bait. Вони змогли залишитись у першому дивізіоні. У них були перегравання на три команди за один слот. Ці перегравання тривали 10 годин чи щось на кшталт цього. Почались вони о 22:30 по київському часу, а завершились десь приблизно о 10 годині ранку. До речі, останню свою гру вони перемогли за допомогою Пуджа. Денді все ж таки згадав, як грати на Пуджі, і вони змогли завершити цей матч з перемогою і залишитись у першому дивізіоні. Це, знову ж таки, хороші новини для бейтів, бо вони будуть стартувати кваліфікацію на International з верхньої сітки, але насправді грали вони весь цей сезон, весь цей DPC-цикл погано. З такою грою навряд чи вони зможуть пройти на International. Хоча побачимо, головна їх проблема, я думаю, в тому полягає, що у них великий пінг, коли вони грають з України, і вони не зможуть нікуди виїхати на буткемп через правила ось ці нові Міністерства молоді і спорту. І що робити, не дуже зрозуміло, але якщо зібрати волю в кулак, можливо, вдасться, побачимо. Найбільше здивування, котре було серед стрімерів всього контенту, зробили Twitch. Вони анонсували нові правила реклами у себе на платформі. Справа в тому, що з 1 липня вони хочуть зробити наступне. Лого, котре ви бачите зараз, наприклад, навіть у цьому відосі, будуть дозволені до 3% від всього екрану. При цьому не можна робити ніякі відоси вбудовані, тобто не можна показувати на Твічі буде рекламу, ну, в стрімерських сленгах це означає пріроли, тобто не можна показувати рекламу, котру бажає сам стрімер у вигляді відео. Не можна відображати ніякі дисплеї, тобто не можна, наприклад, якщо ви дивитесь професійний матч якийсь, і там букмекер каже коефіцієнти, ну там, наприклад, касер якийсь каже, ось зараз коефіцієнти на вашому екрані, і випливають ось ці коефіцієнти. Це буде заборонено також. І не можна буде робити ніякої аудіореклами. Це викликало просто хвилю невдоволення у західних стрімерів і контент-креаторів. Наприклад, Asmongold і його Вони просто напряму почали казати, що вони підуть з платформи Twitch. Cybergmet, менеджер команди Secret і людина, котра наближена до Valve, просто сказала, що можна забути про те, щоб дивитися кіберспортивні турніри. Бо як це працює насправді? Коли ви дивитесь будь-який турнір, ви бачите там рекламу, котру вам дає турнірний організатор. І ця реклама, вона продається, ну я думаю, це зрозуміло. Але якщо ти не можеш показувати ніякі лого, або вони будуть дуже зменшені, це не є окей. Ти не можеш показувати відеорекламу в перерві між матчами, це також не є окей. Не можна ніякі банера, щоб з'являлися, котрі ось там з коефіцієнтами, наприклад, чимось ще іншим, може якийсь там софт рекламує, наприклад, як ESL, там в плані, котрий допомагає в перегляді. Ну, це нереальна проблема, бо це зменшить прибуток кіберспортивних турнірів, ну, я думаю, на відсотків 50-70. Бо якщо ти йдеш до рекламодавця, це продається кожна ось ця річ, яку забороняє Twitch. Тобто відеореклама, аудіореклама, ось ці банера, проговорюється, скільки раз воно показується за турнір, умовні там якісь охоплення за турнір також дає турнірний організатор, і цього всього не буде. Тому така хвиля негативних емоцій була визвана, по суті, ну, дуже багатьма людьми. Twitch на це зреагували, до речі. У себе в Твіттері вони сказали, що побачили цю негативну реакцію і не хочуть обмежувати якось стрімерів чи контент-креаторів, чи там турнірних організаторів у показах реклами, і вони розуміють, що це буде дуже сильно впливати на їх відносини з партнерами. Але ну, вони будуть якось пояснювати це з того, що вони написали, більш там якусь розширену відповідь щодо цього дадуть. Поки що вони не відмовились від цієї ідеї, тому будемо чекати. Любі друзі, уявляєте, поки я записував це відео, трапилось наступне. Twitch зробили новину про те, що вони відміняють всі ті правила, котрі вони хотіли ввести, тому що дуже негативний фідбек був від ком'юніті. Це вкотре показує, що якщо люди об'єднуються, якщо вони публічно висловлюють свою якусь негативну думку або невдоволення, то це працює. А тепер я хочу розповісти вам дуже цікаву історію із своєї паб-гри. Ось тут я граю на Думі. Я взяв Дума на First Pick, пішов на офлейн, і якийсь рандомний російський гравець вирішив мені заруїнити спеціально. Там щось почав казати про Україну, про мене. Ну, в принципі, класика ось цих виродків, котрі так себе поводять. А я зам'ютив, нічого особливого. До нього приєднався пан Гольєр, котрого я перемагав постійно, коли він проти мене. Так само почав щось там мене ображати, щось Клінкс там також почав до них доєднуватись потрошки. Ну, в принципі, замутив. Єдине, кого я не замутив, це був Морхінг. Ну, я щось граю, наче він там щось російською лялякає з ними на лінії, але я особливо з ним не спілкуюсь щодо цього. І от, значить, ми там продовжуємо грати, я вже, ну, взагалі не фокусуюся на цій грі, мені все рівно, якось комунікація, скажімо так, не пішла, хочеться людям побажати всього найгіршого. І ось щось мене підганув морфлінг мій, коли я помер чи щось таке. І, типу, він мені починає також російською казати: а що ти, типу, не пішов со мною на лінію, на п'ятерки? Хоча я взяв героя першим, в мене чомусь людина, ну як людина, там вирішила зі мною піти на офлейн, відбирати у мене лінію, і я не міг зрозуміти, що він від мене хоче. Ну я все сказав, що я думаю про Морфлінга, і в цей момент він починає до мене писати українською. І я такий сиджу, а я вже його ідентифікував як росіянина, тому що він спілкується до мене російською, значить ти росіянин, все логічно. І якщо ти доєднуєшся до ось цього hate speech у по відношенню до мене, тому що він 100% знає, що я український стрімер, що я український гравець і спілкуюся українською. Тому величезне прохання, любі друзі, якщо у вас є змога, будь ласочка, спілкуйтесь українською в дота пабліках. Це вкрай важливо, бо є дуже проста істина. Якщо ви знаходитесь в інтернеті, вас неможливо ідентифікувати як українця, якщо ви спілкуєтесь іншою мовою. Все просто. В доті немає прапора України у Морфлінга, немає прапора України у Дума на щоці його. Тому все просто, спілкуєшся українською в доті або в інтернеті, ти гарантовано українець. Ну як не гарантовано, може ти там якийсь розумний росіянин, котрий користується перекладачем, але щось я таких не зустрічав. Подумайте про це і підтримуйте українців і український контент. Якщо ви сумували за Tier 1 дотою, то скоро стартує Dream League 20 сезон. Це турнір, кваліфікація, по суті, на Riyadh Masters, котрий анонсують пізніше. Це турнір в Саудовській Аравії на дуже багато мільйонів доларів. Це так само, як було в 19 сезоні. Тільки там проходила одна команда на цей турнір, тут вже пройде дві. Ось перед вами зараз склад учасників цього турніру. Тут реально можна буде багато чого цікавого подивитися. Це, по суті, репетиція перед мажором, може навіть в деяких випадках і краще, ніж мажор. Ну, це навряд, але тим не менш, рекомендую глянути. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і, можливо, моя стата на Брістлбеку стане краще після цього. На все добре.